Цей день настав, ми з вами робимо дофамінові стрибочки. Стрибочки треба робити з розминочкою. І ми з вами що? Будемо їх робити. Я обожнюю дофамінові стрибки. Це звучало, як, якщо чесно, спочатку повна діч, як для тренера мене з шістнадцятирічним досвідом. Але я попробувала і в тій формі, якій я була після дофамінових стрибків, ну я після бігу в такій не була. Дофамінові стрибки, як стрибки на скакалки, вони так просушили мені ноги, я на пляжі ходила в стрінгалетах з тим, що десять кіло до цього набрала. Я перестала стрибати, почала просто бігати, мені не сподобалось. Погнали розминочку. Міні-розминку сьогодні робимо невелику, бо я дуже багато відео відсняла. десять вправо, десять вліво. Я цей ефір збережу, дофамінові стрибки, десять хвилиночок в іншу. Зараз я з вами проведу тринадцять хвилин. Три хвилинки розімнемося, десять відстрибаємо. Я зараз кожен день стрибаю, буде вам в настрій, пишіть, зробимо е, е, сумісні стрибання. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я, якщо чесно, хочу залишити щодня десять хвилин скакалка і дофамінові стрибки. Ну, типу, є час скакалка, нема часу просто пострибати стрибки. Бо це мені дало супер результат. Мені прям дуже зайшло. десять. Праве колінко, десять в одну, десять в іншу. А, причому дуже багато тренерів плювались. Я вважаю, що якщо ти, блін, не зовсім тупий, ну, понятно, тупа людина, яка буде пригати, голеностопи в неї пад, ламаються. Ну, якщо людина, ну, вибачте, там сто п'ятнадцять кілограм перший раз в житті вирішила займатися спортом, то навряд чи найкраще рішення – це стрибати. Але глобально мені дуже зайшло. Бо я зараз дуже багато вчусь і маю дуже багато роботи, та з десять в одну, десять в іншу. І виходить, що, що у мене інколи, знаєте, як я роблю? Наприклад, в мене там шість практик я пишу, ну, письмо. І я от, наприклад, одну зроблю, вийшло сто стрибків. І я так на таймері собі засікаю і сумарно потім десять, щоб було. Ну, або так, на планшеті на таймері. Бо, ну, блін, таке життя. Краще так десять хвилин, ніж взагалі нічого. Це моє просто бачення і десять в іншу. Сьогодні ми не робимо величезну розминку, бо ми з вами робимо просто, от в мене є дванадцять, тринадцять хвилин, я вирішила вийти до вас в ефірчик і попригати, правильно? А чого ні? Так, ставлю, я ставлю зазвичай, от в мене на телефоні є скакалка, ой, на годиннику. Я не знаю, видно вам? Мабуть, відсвічує. Скакалка.
От десять хвилин ставлю. І погнали. Як стрибати дофамінові стрибки? Стрибок на ножку, пальчиком типа торкнувся підлоги. Стрибнув, торкнувся. Щоб килимок мій вам не лип в звук, я отак просто на підлозі. Я дуже сильно активно розслабляю руки в цей момент. Я даю їм можливість літати прямо, знаєте, так прямо аж бити. І коли в мене зараз була одна практика, яку треба було писати півтори години, я робила так. Я робила одну четверту і йшла пригати дві з половиною хвилини. І так виходить за годину сорок я робила і свою роботу, і десять хвилин. І що я робила? Я тоді придумала таку фішку, щоб мені було веселіше. Зараз вам просто покажу, хочете, робіть зі мною. З руками тридцять. Раз, два, п'ять, шість, сім, десять. Це дає можливість перші лімфовузли по руках, вони в ліктях. Їх розганяємо. Тепер плечима вверх-вниз. Раз, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, раз, два, три, п'ять, двадцять, чотири, п'ять, шість, сім, тридцять. І далі по одній руці вверх. Три, чотири, вісім, дев'ять, раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, два, два, три, чотири. А далі я робила не дофамінові, а оці стрибки двадцять. Давайте, якщо хочете. Три, чотири, вісім, десять, ще. Раз, два, три, п'ять, сім, дев'ять, двадцять. І знову так от розслаблено, бо після цих стрибків, що тільки що були, воно може трошки піднятися пульс. У мене от зараз сто тридцять шість. Це ідеальний пульс, пульс жироспалювання. Як розрахувати свій пульс жироспалювання? двісті двадцять мінус вік. Наприклад, ви молода, вам двадцять. У вас виходить двісті ця сума. І от від двохсот вам треба шістдесят відсотків сімдесят, це ваш діапазон, коли спалюється жир. Ви можете в чат джі пі ті, чесно, забити. Мені там тридцять п'ять, який мій пульс для жироспалювання. І потім не тупити собі, не треба вам не більше, не менше. Знаєте свою пульсову зону і погнали. Я, якщо чесно, я ж кажу, я дуже скептично відносилась до дофамінових стрибків, но от сьогодні у мене є тринадцять хвилин, і я все одно почала робити. Я почала робити з першого числа, сьогодні сімнадцяте. І я думаю, я до вас вийду в ефірчик Я думаю, що кому цікаво, ви збережете цей ефірчик, будете зі мною потім підстрибувати. І давайте другий підхід з ліктями тридцять. Бо мені дуже кльово просушило ноги. З тим, що в мене ноги якраз та зона, яка завжди така залишається остання. У когось живіт, руки. У мене завжди саме ляшечки останні просушуються. І от я на дофамінових стрибках, ну просто ідеально. От мені подобалось все. Потім я, в мене був е, науковий запой. Я просто за вересень майже нічого не тренувалась, погано їла, я просто знайшла там дещо, що мені було дуже цікаво, я читала. Коротше, в мене був науковий запой, потім в мене був фізичний запой. Я яхтсменка, і в мене друзі яхтсмени, і ми з ними раз в рік їздимо. Може, давайте по-чесному, в Алкатур. Це коли ми тільки друзями їздимо. І я їздила на Сардинію, це, це наш, е, наше коло друзів, це не комерційний тур, куди я вас зову, а просто. І я там так відпочила шикарно. І коли я приїхала, мені в жовтні треба було прийняти рішення з'їхати з квартири. І я теж не тренувалась нормально. Бо я їздила там в Іспанію, я зараз в Португалії. Моталась, коротше. І виходить, що я з першого числа така думаю, так, Даша, а я збираюсь зараз на яхтинг на Сейшели, якщо зберу екіпаж, якщо хочете. Взагалі пишіть, питайте, це буде сімнадцятого січня. Я така думаю, так, треба себе взяти в руки. І я придумала такий проект, який я сама роблю. Коли мені треба екстрено, в мене є десь двадцять тренувань. Я їх додам, щоб було двадцять п'ять. І я зроблю такий адвент-календар. Це з першого грудня до двадцять першого в чатіку будуть присилатися тренування. І ви не будете знати, що це за тренування. Розтяжка, це силове. Але сумарна вся програма буде йти так, щоб ви могли за двадцять п'ять днів до Різдва прям реально підтягнутися. Мені це треба. І я буду робити ще дофамінові ці стрибочки або стрибки на скакалки. Так що, якщо що, зберігайте, або, ну, ви ж можете і так собі взяти і стрибати. Мені дуже сподобалось. І я оце зараз знову це додаю. Так, давайте руками вверх двадцять, два, чотири. У мене вже шість хвилин. Слухайте, ну це вже прям огонь. <laughs> З тим, що мені тридцять вісім. <laughs> Я сміюсь, звісно.
Ну і просто розслаблено. Я обожнюю так от прямо відпускати руки, щоб вони аж бились. Дуже часто цей е, жирок на руках, який з'являється, він через те, що отут лімфовузли не працюють. І треба отут все розминати і розкривати грудну клітину, щоб ця рідина виходила, не було застою по руках. І я от дуже люблю це. А ще люблю вправу таку, коли ви стискаєте руки, але вони зверху десять разів. Ну це буде на блоці з мозком. У мене буде окремий проєкт. І так запускається мозок, коли йдуть зовсім різні по типу вправи. Так працюють з дітками маленькими, щоб активувати розвиток мозку. Ну, а чому би нам не зробити, да? Так, то у нас... Так, стрибаємо. Стрибаємо. Ще сім хвилин, ще три хвилини. Три хвилини стрибаємо. Я от уже сімнадцятий день стрибаю. Кажу, що я інколи роблю з перервами, інколи отак по дві хвилинки, бо багато сижу. У мене от я вчора відсиділа просто, знаєте, там п'ять годин на своєму робочому місці. Для мене це не типово, я ще раніше в залі ходила. І, звісно, це сприяє, ну, таким хлібобулочним ляшкам. А я не звикла, в мене завжди такі були, ну, інші ігри. Я ходила по качалки, всіх тренувала зранку до ночі. Так, Даша, дякую. Прийшла з роботи, буду писати практики Олени Бригась. Да! До речі, з практиками Олени Бригась, це ж я ж по чого і пропала в вересні. Я знайшла Олену Бригась в кінці серпня. Це науковиця, яка працює конкретно з дослідженнями мозку. Я передивилась все, що мені було треба. Я фізіолог-реабілітолог. Я зрозуміла, як я все це скомбіную. У мене двадцятого числа почнеться навчання, і я докупила у неї дуже багато практик. Дуже. Я їх всі пишу, поєдную з тілесними, бо є така, ну, якби таке направлення – рефлексотерапія, коли якийсь рух запускає конкретно відділ мозку. Плюс я дивлюсь, що дає Олена, і я от інколи пишу, ну я ж кажу, в мене зараз практик на дві-дві з половиною години, але одна практика там, вона робиться в місяць сім днів по півтори години. І я оце встаю і відстрибую. І от я зараз для себе зрозуміла, що, я ж кажу, скакалка в мене тут дозволяє стелі, я можу стрибати, але мені треба килимок для скакалки, щоб не бити оцей, знаєте, звук о підлогу. А дофамінові стрибки, боже, ну це ж, ну, встала три хвилини, попригала, там, Пошла писати практики. І я точно не хочу залишитися жирною. Я з двадцять четвертий рік набрала багато. І зараз я скинула на літо, але от цей період нестабільності я трошки заплила зараз. І в мене ціль в двадцять шостому році, я в качалку хочу повернутися. Зараз в мене нема часу. У мене зараз дві роботи. Навчання у Капцової, навчання у Олени Бригась. Я виходжу на третю роботу інструктором з яхтингу. Ну, коротше, навіть на алкоголізм нема часу, знаєте. А інколи так хочеться. Так, нам трошечки. П'ять секунд. П'ять, п'ять, п'ять. Погнали. П'ять секунд до фініша. Отак я собі вирішила кожен день по десять хвилин, ну, потому що потому. Все. Фініш, баста, туди-сюди. На сьогодні все. Дякую, хто мені поприсилав вогоньки, сердечки, я все прочитала, даже встигла. І що? І давайте пишіть, чи ви будете пригати, чи ні. А якщо ви не будете пригати, просто пишіть. Щастя, здоров'я!